Доброго дня, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. Сьогодні ми знаходимося на грядці, де посаджені томати, і будемо робити профілактичну боротьбу із фітофторозом та іншими грибковими інфекціями, адже ви знаєте, є і суха плямистість, і дуже багато різних грибкових і бактеріальних інфекцій. І якщо ми своєчасно не проведемо оці профілактичні роботи, то потім побороти самий, наприклад, фітофтороз дуже важко. Сьогодні ми будемо використовувати фітоспорин. Фітоспорин – це мікробіологічний препарат для захисту рослин від грибкових та бактеріальних інфекцій. Він не містить ні шкідливих, ні агресивних хімічних речовин. Дія цього фітоспорину заснована на тому, що корисні бактерії активно знищують збудників хвороб, обволікаючи рослини живим захисним коконом. Фітоспорин проникає всередину рослини і поширюється по судинній системі. І це дає змогу захистити рослину. Вже можна використовувати фітоспорин не тільки для томатів, а для перців і баклажан, і використовувати для огірочків. І ці рослини, де використовуємо фітоспорин, вони швидше набирають зелену масу, краще цвітуть і зав'язують плоди. Ми використовуємо фітоспорин пасту. Його потрібно розводити 2 рази. Все написано в інструкції. Тобто, щоб розвести фітоспорин пасту, потрібно перший раз зробити концентрат, а далі робити робочий розчин. Як ми це робимо і що для цього потрібно? По-перше, використовувати фітоспорин можна вже тоді, коли встановилася тепла погода. Для цього нам потрібна вода. Вода має бути або дистильована, або кринична, а якщо вона вода із крана, то вона має бути відстояна не менше добу. Робимо розчин. Ми беремо одну частину пасти і дві частини нехолодної води. Тобто вода має бути або кімнатної температури, або вода має бути температури не вище 35 градусів, адже при температурі 40 градусів гинуть уже мікроорганізми, гинуть бактерії. Ми беремо частину пасти, дві частини води, розмішуємо. Розмішувати важко, бо паста густа, використовувати добре виделку. Розмішали і виходить оце такий маточний розчин. Ми цей розчин зробили ще взимку, адже термін зберігання його великий до кінця сезону. Потім ми робимо робочий розчин. Але якщо ви, наприклад, сьогодні, подивившись відео, схочете зробити оцей маточний розчин, потрібно, щоб він постояв вже розведений не менше добу. Чому? Щоб активізувалися бактерії, щоб вони розмножились, ці бактерії. Потім ми беремо воду, беремо оцих чайних ложок 2-3 ложечки на 10 літрів води. Якщо ви берете 3 ложечки, то це буде столова ложка. І розмішуємо такий розчин, такий як чай. І в нас зроблений робочий розчин. Але він має постояти не менше 2 години для того, щоб також розмножились і активізувались бактерії. Він має стояти у місці такому, де не попадають на нього сонячні промені, темному, теплому місці.
Отак точно маточний розчин має стояти у вас у темному, теплому місці. 2 години постояв цей розчин, вже робочий, і ми маємо оприскувати наші рослини. І так як у нас оприскувач акумуляторний, тут достатньо, бачите, нажати кнопочку, і ми оприскуємо наші рослинки. Як ви бачите, в нас вже ось пов'язалась перша кість, ми вже маємо помідорки маленькі, і ми оприскуємо всі-всі листочки. Але оприскати потрібно листочки не тільки зверху, а й знизу, бо море є грибкових захворювань, які іменно йдуть і знизу від ґрунту. То отакі оприскування ми проводимо всіх-всіх абсолютно рослинок. Оприскування можна проводити, якщо вдень, то тільки в пасмурну погоду, коли нема прямих сонячних променів, взагалі сонця немає, таке воно за хмарами. І можна проводити вранці або проводити вечором, коли сонечко вже сховалося, тоді проводити це оприскування. Також, яка ж періодичність цього оприскування? Якщо суха погода, то періодичність оприскування 10-14 днів, не менше 2-3 рази. Тоді ми дійсно спасемо свої рослинки від фітофтори. Якщо ж дощова погода, то нам треба так умудритись, щоб оприскати ці наші рослини через 4 дні знайти якусь таку можливість, коли не буде саме дощу, і через 4 дні зробити 2 підряд оприскування фітоспорином. Потім, якщо у вас вже на ділянці, ви бачите, що появилися прояви фітофтори, тобто, що може бути? Жовті листочки з'явилися, бачите, і плями на стеблі, то якщо жовті листочки, ви маєте негайно їх забрати з ділянки, якщо і стебло вражене, викопати з коренням саму помідорку, також винести з ділянки. Самі всі здорові рослини обробити фітоспорином, а ґрунт взяти вищу концентрацію, обробити ґрунт. Адже ми знаємо, що збудники хвороб знаходяться в ґрунті. Сам фітоспорин, сам розчин, він взагалі для людей, для тварин не шкідливий. Тут немає терміна очікування, тобто, якщо ми сьогодні обробили, вже як буде в нас урожай, то ми можемо вже до вечора і взяти ці помідорки, гарно помити їх і вже можна брати їх і у їжу. І якщо ви на роботі і ви не маєте часу часто обробляти свої помідорки, знаєте, як ще можна обробляти, використовуючи хімічні препарати. Дуже добрий препарат Ридоміл Голд. В нього термін очікування 14 днів. Хороший препарат Квадріс. В нього термін очікування всього 5 днів. Поки не сира погода, поки сухо, спокійно та сама сироватка і фітоспорин буде справлятися із всіма грибковими захворюваннями як профілактична Боротьба. І з вашими помідорками все буде добре. Тому кожен вправі вибирати, що йому підходить, чим він привик працювати. Навіть якщо ви візьмете хімічний якийсь засіб, той самий квадріс, ще помідори лише деякі цвітуть, а які пізніше ось посаджені ще не цвітуть. Ще поки буде помідорка, то термін очікування мине не один раз. Так що вибирайте той засіб, який вам підходить по вашій зайнятості. Дорогі друзі, я всім бажаю міцного здоров'я, гарних урожаїв і насамперед мирного неба над головою. До побачення, до нових зустрічей.